Цей день настав. Сьогодні жіночому ветеранському руху виповнюється п'ять років.
Рух VETERANKA для мене – це сестри по зброї.
Це захист моїх прав як військовослужбовиці та можливість відчувати свою силу.
Рух VETERANKA для мене в першу чергу це велика сім'я та підтримка.
Це єдина спільнота, де я почуваюся вдома. Адже ці дівчата і розуміють досвід військових, і виборюють права жінок.
Дівчата, які об'єдналися для допомоги тим, хто служить в армії.
Це найкращі, найрідніші дівчата, які допомагають військовим у важких умовах.
Це не просто громадська організація, це не просто рух. Рух VETERANKA – це люди, які завжди готові мене підтримати, зрозуміти, дати своє тепло.
Це про єдність тих, які зачасту навіть не знають, як виглядає кожна із нас, але готові підтримувати незалежно від того, де ми і в яких обставинах.
Це посестри, які розуміють мене, які підтримують, які допомагають, які співчувають, які не залишають в будь-якій ситуації.
Рух VETERANKA для мене родина.
Для мене це промінь світла, тоді, коли він найбільше потрібен.
Для мене VETERANKA – це частина мене.
Рух VETERANKA для мене – це частина значна мого життя, це спільнота про взаємодопомогу, про довіру і про боротьбу а, заради великої місії, яка була закладена в створення руху.
Я вдячна руху за прояв підтримки в потрібну хвилину.
Я вдячна рух VETERANKA за любов, за турботу.
Я вдячна за таку потужну підтримку, бо якщо не дай Боже, просто не дай Боже, хтось захоче мене образити, ветеранки підключать усю свою міць, бо ми сестри по зброї.
Я вдячна руху за невтомну підтримку, допомогу і натхнення.
Я вдячна руху найбільше за десятки крутих дівчат, військових волонтерів, які для мене стали справжніми посестрами, друзями.
І я вдячна жіночому ветеранському руху за те, що за п'ять років свого існування Жінку в Збройних силах України стали сприймати як професіонала, а не як обслугу. Жінка стала дійсно повноцінним елементом війська.
Я надзвичайно вдячна руху за ті можливості, які він надає незалежно від відстаней, незалежно від можливостей і незалежно від будь-яких інших приналежностей наших учасниць.
Я вдячна за допомогу, за підтримку, за поради, за те, що ви не покидаєте нас, підтримуєте і пам'ятаєте.
Я вдячна руху за весь цей двіж, що несеться вже п'ять років.
Я вдячна рухові за можливість бути зараз на фронті та відчувати надійний тил.
За цей час ми встигли зробити багато, як для нашої держави, так і для народу, і в першу чергу для Збройних сил України. Я дуже пишаюся нашою командою, дівчатами і в тому числі чоловіками, які до нас долучилися. Пишаюся штабом, який був створений на початку повномасштабного вторгнення і зміг забезпечити великою кількістю всього необхідного нашу армію в такі скрутні часи.
Я вдячна руху за кожну з учасниць, якою, якими я дорожу і дуже ціную і поважаю. Я вдячна руху за взаємодопомогу.
Я вітаю спільноту «Veteranka» з п'ятиріччям і бажаю не зупинятися.
Бажаю нам усім бути сестрами не по зброї найближчим часом, а перемогти і бути сестрами по подорожам, по здійсненню мрій, по обнімашкам. Люблю вас дуже сильно.
Я бажаю зростати, розширюватися, наповнюватися.
Бажаю стати ще потужнішим двигуном, який буде втілювати стартапи та інновації.
Бажаю скорішої перемоги та ще більшого жіночого ком'юніті.
Хочу побажати нам тільки успіхів, нових досягнень і, звісно, перемоги.
Бажаю нових звершень заради місії, візії, яка була, які були закладені в створення руху, а також бажаю зберегти ті цінності, якими ми всі дорожимо і які нас об'єднують заради великої місії, заради України.
Цього дня я, як тимчасово головуюча на цей момент, маю бути більше реципієнтом цих привітань, але я теж хочу привітати свою спільноту за те, що за ці п'ять років ви стали для мене чимось навіть більшим. Це зараз все моє життя, і я пригадую, як на першому злеті, на якому я була, скептично ставлячись до подібних ідей, відчула дійсно єдність і взаємопорозуміння між посестрами, і це цінне відчуття я несу впродовж років, працюючи в жіночому ветеранському русі.